Виконання. Вони надали нам і на дальніші пояснення записи деякі по критеріям цим і сказали, що земельна ділянка, якщо вона має відповідне функціональне призначення, її можна використовувати згідно прописаного того, що є в державних будівельних нормах. Ну, по великому рахунку, я рахую, що кожен може визначити то, що це зачитувати, тут дуже багато його є, по кожній земельній ділянці, по кожному зверненні суб'єктів господарювання, фізичних осіб, які ви надавали, вони чітко аргументували, що вони беруть до уваги, а на що ссилаються. В принципі, вони ссилаються на генеральний план міста. Я ще раз говорю, що план зонування ми представляємо іменно на погоджувальній комісії, і, в принципі, ми вирішуємо звернутися ще раз в Дніпромісто по конкретним ділянкам чи по конкретним територіям, що ми або згідні, або ми з цими, так би сказати, ми їхніми.